Та Христина дуже багато чого пережили. І ти знаєш, хочеться якось допомогти їм повернути е, любов до життя. Саме тому я вважаю, що їх треба відправити на танці.
Це не просто танці, це ще й терапія, тому що вони танцюватимуть з парами ветеранів і, можливо, це їх не тільки розрадить, а ще подарує їм друзів. Але Діма і Христина про наші приховані цілі навіть не здогадуються.
О, вітаю.
Вітаю. Дмитро, приємно.
Я Юрій. Дуже приємно.
Кристина.
Дуже приємно. Хлопчики, дівчатка, у нас новенькі, хочуть навчитися танцювати танго.
Йому не сподобається, бо навіть на нашому весіллі він такий танцював, був мокрий, він такий, давай це завершимо, я вже не можу.
Танцювати я не дуже люблю. Це в мене прямо з дитинства. Але через те, що вона постійно мене змушувала, Дім, ну потанцюй зі мною, ну потанцюй, потанцюй. Я думаю, ну значить, настав час, я повинен догодити дружині.
Танцювати не складно. Ми в танго пропагуємо такі речі, як обійми, повага, взаємодія між партнерами. І основна мета – концентрація друг на друзі. Давайте спробуємо перші кроки.
Давай, кицюня. Ех, полетіли, як ми там. Тарантан-таратан.
Мені хотілося навчитися увійти саме в цей кураж.
О! В цьому ж і є, що вона підкорюється тобі. Неважно, що ти робиш. Головне, що вона йде за тобою, не дивлячись. Ти береш і робиш. Розумієш, да?
Угу.
Молодець. Дивись, як впевнено. Так. Не бійся, його ног там нема. Якщо підеш по ногам, це його проблеми.
На одну точно не страшно.
Не жалко, да? Блін.
Ой, там треба крутити.
О, це продвіження, можна і таке робити.
Я була Дімі вдячна, що він повністю себе присвятив на цьому уроці для мене. Йому це було важче, ніж піти на фронт, насправді.
Crossing city limits when I hit the road, feel it in my spirit. I'm already gone.
Тра-та-та.
Nothing compares to the way that I've been missing you.
Тра-та-та.
And it's hard to believe I won't ever leave.
І мені було весело, реально весело. Я вже давно себе такою не відчувала.
'Cause I got you right by me.
Мені дуже сподобалось. До мене підійшла жінка.
У мене зараз син на нулі.
Mm. Я тебе його береже, Господь.
Я тепер
Mm. Давно? Да.
з двадцять восьмого лютого, три роки вже скоро.
Угу. Угу.
Я вже звикаю потроху.
Я думала, що це люди, які танцюють і відпочивають, і вони не дотичні до військовослужбовців. Але з кожним таким знайомством там я відчула себе в своєму якомусь колі, мабуть, людей, які розуміють один одного з погляду просто.
Тут нема нічого складного взагалі.
Це нема складного.
Ну, у мене ендопротез стоїть, так що...
Ви друг друга якраз розумієте, як ніколи.
Потрапив я на реабілітацію в Пущу після одного з своїх поранень. І тут приїхали гарні хлопці танцювати. Це дійсно терапія. По-перше, піднімає свою самооцінку однозначно.
І соціалізація йде ще. Мало того, що суспільство сприймає.
Спі-, ну, спілкування, сприйняття. Люди так само ще й гірше танцюють, ніж я після двох разів. Так що все нормально.
Да.
Коли вони підходили, говорили про себе, і ти одразу е, розумієш, що ти не, не сам, ти не один. Це допомагає справді, це як психотерапія.
Що саме цікаво, що дуже швидко відбувається.
Це динаміка розвитку, от іменно взаємодії така.
Тобто динаміка взаємодії просто колосальна. Ну, тобто, ну, якісь роки просто треба якоїсь терапії, ну, такої там роботи, слів, да, а тут воно на очах прямо змінюється контакт.
Тобто люди не просто вернули життя, вони насолоджуються їм.
Це люди вже знають, чого коштує просто прийти танцювати, радіти життю, коли на душі погано. Привіт!
Привіт, Ігор.
Приємно.
Марія.
Крістіна, дуже приємно.
Марія.
Приємно.
Дуже раді, що ви прийшли, бо дійсно взаємодія от саме родини в таких якихось нестандартних, да, незвичайних ситуаціях, вона дуже так зближує, бо все уходить на другий план.
Угу. А ви давно танцюєте?
З жовтня
Я от почав займатися після демобілізації. Ну, так що це вам ну, просто допоможе
Угу.
адаптуватися один одному.
А вдома ви
адаптуватися і один до одного.
Вдома
балуєтеся?
ми балуємося.
Захоплення, які практикують ветерани, я, я не знала, що таке є, і що взагалі чоловік туди піде, особливо після фронту. Для нас ви рідні, можна сказати. Мені було дуже приємно познайомитися з цими людьми. Ми розуміємо одне одного.
Дякую вам велике, дуже приємно було з усіма вами танцювати.
Дуже вам дякуємо, що навчали нас.
Це був класний досвід, що на ці танці також ходять військові з сім'єю разом, щоб відновити, може, романтику, почуття.
Я б хотіла ходити на такі танці. Я, я думаю, що ми будемо ходити. Прям, ну, я кайфанула.
Я відчуваю радість, я відчуваю, що я починаю насолоджуватись. Це є щастя.
На цьому проєкті я побачив її з іншого боку, з якого вона не розповідала, з боку там, де вона втомилася, там, де вона вже потребувала допомоги. Дуже вдячний вам за це. Дякую вам за мою любов.
Я дуже вдячна проєкту взагалі за нові емоції, за нові відчуття. І те, що це все відбувалось і об'єднувало нас з Дімою. І це будуть наші спільні спогади. Це залишиться зі мною назавжди.